Що не так із One by One і чому знову щось несеться? Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять.
Говорять.
Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є.
Є.
Але те, що було в кінці, мене просто добило.
Було.
Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки.
М?
Вони дуже круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодіж. І наостанок у нас був костюмчик з old money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ-5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом, і повірте, останній образ, ну повний розрив.
Риб.
Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує.
Ти.
Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію, ну на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса.
Дан. М?
Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю.
Ш. Ю.
Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати.
Ти.
Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганського. У них зараз проходить масштабний Summer Sale, там знижки до мінус 50%, забігайте, поки ще щось є в наявності.
Кого?
Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать.
Чат.
Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого.
Ню. Кого?
Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий.
Ому. Й.
Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом.
Як.
Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього. Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину.
Носибельні тренди літа 2025. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально. Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий. Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого. Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти. Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті. Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку. Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо. Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо. Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo. Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя. І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день. Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж. Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і 100% бавовна. Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні? Роблю краш-тест і розповідаю. Перший образ в стилі: я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі. Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру і, головне, нічого не перетискає. Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy. Пострибала, поприсідала, дівчата, This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної. Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки. Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий.
Я ніколи не версія холостячки.
Ки.
Дівчата, загинаємо пальці, якщо ви теж.
Ж.
Я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж 3 роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами, тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж. Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій. Тому що він точно буде знати, що в NL Flower Shop діє постійна акційна пропозиція на троянди. У них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак.
Д.
Зберігайте. Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $400 стилісту. І перше — це мюлі з квадратним мисом.
Сто.
Без перебільшень найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її.
Сом.
До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих. Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це Peep Toe і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою. Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє — це стрази. Вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній shine bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Норм чи стрьом версія холостячки. Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення – це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне – це коли у хлопця 1000 плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом, діставайте два червоних прапорця, знайте, що у цього котика буде ще одна кошечка, крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд, кажемо чао какао і нехай милується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні. Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі? Ну, такої суми я точно не очікувала. Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці. Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають ну ідеально. Приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і робить якусь неймовірну фігуру. Дівчат, її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього 903 гривні до 13 квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках, додала до нього боді, і, як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон, а коштує дуже приємно. Красуні мої, тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти ваше сердечко. Люксовий люкс, Pinterest outfit, називайте як хочете, але, дівчата, це вау. І наостанок приміряла також сет у синьому з вкороченим тренчем. Обрала боді, який класно сідає по фігурі, і спідницю, яка робить ноги від вух. Не знаю, як ви, а я в шоці від цього шопінгу у бренду Papaya, тому що у них до 13 квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напишіть, який образ найкращий.
Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу?
Б.
Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці.
Д.
Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вауч.
П.
Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту.
Т.
Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала.
Л.
Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя.
Тя.
Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками.
Но.
І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. Топ-5 фешн-трендів сезону весна-літо.
То.
Почнемо з відтінку Butter Yellow.
М.
Дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору.
Ру.
Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній.
На.
Наступний тренд у нас на шоколадний.
Р.
Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб.
Дів.
Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна.
П.
Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і, дівчата, як на мене, це match.
Н.
Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого.
Я.
Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом.
І.
Наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук.
Ці. На.
Наступний тренд – це міні-шорти.
Ну.
Ну тут, дівчата, без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі.
І.
Останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини.
Кр.
Красуні, закрийте очі і уявіть, море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план.
А.
Всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви.
З.
Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте?
Т.
Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну.
М.
Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда, викликайте мого агента 007.
В.
Вона ідеально сідає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно.
Н.
Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить.
Напишіть.
Пишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Мої хороші, Old Money outfit під'їхав.
А.
Або де знайти образ на мільйон не за мільйон.
Мільйон.
Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній.
Спій.
Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки.
Ке.
Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий.
Кий.
Туфлі човники, ну щоб ноги були від спокуслива вийшла у нас шоколадка.
Вух.
Не забула про аксесуари, золотішко додаємо.
Н.
Ну, перепрошую, бізнес-леді не менше.
Мо.
І дівчат не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісна, ідеальна, вкорочене пальто.
Ш.
А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку.
З.
Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам.